Хлібом єдиним буде жити людина, а кожним словом, яке виходить з уст Божих. Коли ми живемо цим Словом Божим, коли це Слово Боже, знаєте, живе і вічне, воно перебуває в нашому серці. Тоді оті спокуси, які приходять в житті наше, ми можемо відражати їх Словом Божим. Тому що, знаєте, коли ми живемо в такий тяжкий час, коли летять ці ракети, летять ці шахеди, да? І ми не знаємо, куди вони прилетять, то Христос що каже? Що я держу вас крепко. За яку руку? За праву. І Отець мій, котрий, знаєте, вище мене, да, він держить також вас за руку. І він каже, ніхто з моєї руки не вкраде вас. Коли ми довіряємо, знаєте, своїх дітей, які там на фронті, коли ми молимося і просимо, щоб Бог зберіг і хранив, і звертаємося до Його Слова і кажемо, ти так сказав в Слові Твоєму. Тобто ми уповаємо на Його Слово, яке воно вище, яке воно каже для наших сердець, що ніхто нас не вкраде, ні смерть, ні голод не погубить, ніщо. Ми завжди Христові. І ми діти Божі, да, ми приходимо до Нього, да, зі своїми якісь недостатки наші, но Він береже нас і хранить.